Криворізька міська організація політичної партії «Слуга народу» збирає волонтерів, який кожен на своєму місці протягом двох років робив величезний вклад в перемогу і робить, і буде робити в подальшому.
Відбулася зустріч волонтерів нашого міста, на якій були присутні наші народні депутати, і ми піднімали питання, котрі турбують кожного волонтера, кожного громадянина нашого міста, нашої країни. Була така можливість у нас гарно поділитися як власним досвідом, особисто я ділилася стосовно грантових програм, також дізналась такі психологічні аспекти, які потребує кожна людина під час війни і волонтер для того, щоб не вигорати у подальшій своїй роботі. Проблематика піднімалась достатньо різного характеру, і ми отримували відповіді на ті запитання, котрі були поставлені і у подальшому будуть підійматися вже на більш державному рівні.
В подальшому ми хочемо кожному з них допомогти, кожен на своєму рівні.